Привіт, друзі! Ось тут ще карликові дутиші, як ви видите. Просто їх не перевів через те, що вони мають голубеня. А ось тут і красавчик. Ось таке голуб'ятко. Ось вони тут поки що є, ну, да, їдло. Вони поки що тут будуть, поки воно не підросте. Ось таке маленьке красавець. Зараз його візьмемо, подивимося. Нагодували його. Файно все. Ну, а далі будемо видіти, що і як і до чого. Просто не знаю. Не знаю. Так, будемо закривати тут. Йдемо сюди. О, ось красавиці. Красот, красотки. Поки на паузу поставлю. Ось. Голубка на гніздо сіла. Не гріє малишників. Не знаю, що вийде. За цей рік не вдалося поки що. Ну, за, за літо не вдалося взагалі взяти голубят. Підкидав. То чому яйці були побиті, то голубля, кажу, було задушене. От такі діла. То одно кіт забрав. Ну, коротше кажучи, не було виводків. Я переконався одно, що закрита птиця, то є закрита, туди ні кіт не залізе, ні ніц. Ну і вони два рази чомусь яйці було при... Один раз то яйце вийшло таке як спорчене, а, а другий раз самі щось розбили. І от таке то діло. Так що, може, цього року. Може, ще тепер кого вийде це голублятко. Хоч би одно вже. А тоді вже на весну подивлюсь, що до чого, може, ще десь знайду. Голуба чи голубку, що там вийде з того. І такі діла, кажуть, друзі. Тому так. Потихеньку, помаленьку, що ми відновимо, зробимо цей голублят. Ось так, друзі. Ви пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Виживе, не виживе. Дай Бог, щоб вижило. Ну, зараз вже пізно.
А є так, хочу ще одно сказати, є такий канал «Дневник Голубятника», то він ще готується до сезону виводного. А я в зимі взагалі не хочу, щоб вони виводилися, бо то таке. Нині тепло, завтра зимно, <clears throat> завтра таке посередньому собі зимно, а там, а там вдарило морозик. Двадцять з чим, то і от тобі на. Голублята позамерзали. Просто-напросто. Два тижні посидять, і все. І тоді голублята позамерзають, тільки на мороки, кажуть, то є. А так, ліпше, коли о, з березня, середини березня, і пішов сезон мені. От туди, я знаю, що там вже йде більш до тепла, більш виводки, так вони ще там ся-, сядуть, середини березня, посідали, виводки пішли потихеньку, а там вже й тепло. Все. Я знаю, що тобі голублята не позамерзають. А то так, одно голублятко, що є, то є, а там ще докуплю, як буде виставка, і так буде. Що вже буде, то тоді то вже докуплю. Там самчика чи самечку, і, і так на тому воно буде. Ось так тут, друзі. Трошки тут грязнувато, но завтра убирати їх до всіх буде. Було б, але замітив, що там сіли на яйце, думав, що не, не буде, але, але як видите, є голубля. Ну, і мусить бути так, як є. Отак, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте писати коментарі. Всім до нових відео. Пока-пока.